Не буває у мене поганих днів, а особливо, якщо в один із них мені надходять ось такі посилочки зі скарбами. Ви все правильно зрозуміли. Сьогодні на вас чекає чергове розпакування шедеврів світового кіно на відеокасетах. Отож, працюємо за звичною схемою. Я виймаю всі касети з коробки, відкладаю в сторону і по одній демонструватиму вам. Готові? Тоді поїхали! Як ви вже зрозуміли, відеокасет в сьогоднішньому випуску буде достатньо. І розпочинаю я з першої. Арнольд Шварценеггер у фантастичному бойовику «Шостий день». Якось так я б озвучував назву фільму, якби працював диктором на телебаченню. Касетка у мене ліцензійна, вона від прокатника «Відеосервіс». Зараз продемонструю. Наклейки немає, але я вже говорив у попередніх випусках, наклейка – це ще не все. Інколи дистриб'ютор просто лінувався чи економив на таких речах. Касета І120, тобто плівки на 2 години. Є в нас така наклеєчка Dolby Surround Hi-Fi Stereo, це якісний шестиканальний звук. Плівка в хорошому стані, тому що я нещодавно її переглядав, нарікань на неї не було. Виробництво Дона Сімпсона та Джері Брукгаймера. Фільм Тоні Скотта. Вілл Сміт та Джин Гекмен. Ворог держави. Ось така касетка. Вона ліцензійна від дистриб'ютора «Відеосервіс». Фільм знятий в далекому 1999 році і залишається до сьогодні хітом із перших чисел. Касетка без наклейки, але, як я вже говорив у попередніх випусках, деколи дистриб'ютори лінувались або економили і не клеїли наклейки на свою продукцію. Я вважаю це поганим способом зекономити, але менше з тим. Плівка в хорошому стані, бо саме з цієї касети я переглядав даний фільм. Улюблений фільм мого кота. Брекін Мейер та Дженніфер Лав Х'юїтт. Гарфілд. Касетка в ідеальному стані, вона ліцензійна, від дистриб'ютора Геміні. Поліграфія на високому рівні, є контрольна марка. 2004 рік. Сімейна комедія, тривалість 77 хвилин. Є ось така наліпка, вона свідчить про ліцензійність касети, видавець Геміні. Плівка теж в хорошому стані, тому що я переглядав ці фільми і ніяких зауважень до них у мене немає.
Брюс Вілліс та Алек Болдуін у фантастичному фільмі «Меркурій в небезпеці». Не найкраща роль найміцнішого горішка Америки, але, переглядаючи його, я отримав масу позитивних емоцій. Фільм захоплює вже з першої хвилини перегляду. У мене касета від Прем'єр Відеофільм. Тривалість 110 хвилин, 1998 рік. Це ліцензія. Її хтось дбайливо колись обклеїв клейкою стрічкою, скотчем. Отже, її любили. Так, глянемо на саму касетку. Вона теж без наклейки. Дивіться, яка красива шторочка. Заодно й покажу плівку. Плівка в дуже хорошому стані. Шторка на ній прозора. Красується напис Professional Hi-Fi Standard. Це теж ліцензійна касета із якісним стереозвуком Dolby Surround Pro Logic. Касетка, до речі, від BASF. Головний добряк Адам Сендлер колись знявся в прекрасній сімейній комедії під назвою «Великий татусь». Хлопчина, до речі, як на мене, зіграв просто шикарно. Їх там було двоє, це брати-близнюки Спроуси. Хто уважно переглядав фільм, той помітив, хто є хто. Касета у мене ліцензійна, вона від відеосервісу. Сам фільм побачив світ в далекому 1999 році. Касетка без наклейки, але вона ліцензійна. Якщо подивитися на торець, то тут видно наклейку із голограмою. Плівка на цій касеті не дуже хороша. Тим більше, що касета на початку, таке трапляється, але запис на ній, чесно кажучи, не дуже. Тому буду шукати від іншого дистриб'ютора, щоб її замінити. Фільм від продюсера Джері Брукхаймера «Кенгуру Джекпот». А зверху написано Джері Букхаймера. Хтось з'їв букву. Перша опечатка, яка мені трапляється від Інтерфільму, тому що я з повагою відношусь до цієї компанії. Ось Інтерфільм, все тут прописано, контрольна марка є, 2003 рік. Але це дивне видання, як на мене. Зараз покажу чому. Мені вперше зустрічається касета від кіноконцерну «Інтерфільм» без наклейки. Вони ніколи цим не грішили. Я спочатку подумав, можливо, це корпус донор, а попередній хтось розбив. Але ні.
Якщо уважно придивитись, тут є пломби. І такі пломби я зустрічав від Gemini та від Premier Multimedia. Інтерфільм такого ніколи не робили. Тому я не знаю, можливо, це був якийсь ексклюзив. Зараз важко сказати. Є тільки наклеєчка Dolby Surround Hi-Fi Stereo. І все. Плівка в хорошому стані. Тим більше, що це початок, вона завжди така зам'ята. Фільм відтворюється ідеально, переглядав, задоволений повністю. Міла Йовович, Джон Малкович, Фей Данавей та Дастін Гофман в історичному фільмі «Жанна Дарк». Шедевр від французького легендарного режисера Люка Бессона, який подарував світу не один десяток культових фільмів. Касета у мене ліцензійна. Дистриб'ютор Відеосервіс. Вона в досить непоганому стані. Теж без наклейки. Знову ж таки, видавець зекономив не на тому. Вона ціленька. Присутня голограма. Плівка на ній теж хороша, тому що переглядав я цей фільм саме із неї. Стівен Чоу у грандіозній комедії «Убивчий футбол». В першому відеоролику я вже демонстрував подібну касетку, але там була піратка, хоча теж від West Video. Ну, люди, які причетні до піратства, вони можуть скопіювати все і всіх. Контрольна марка присутня, короткий опис. Ось, це є ліцензійна касета. 81 хвилина тривалість, 2002 рік. Плівка від Сцена. Знову ж таки, наліпки немає. Але фільм дійсно ліцензійний, в дуже хорошій якості. Переглядав його, плівка в порядку. Зауважень до касети немає. Вілл Сміт та Томмі Лі Джонс у фільмі «Люди в чорному 2». Вони повертаються. Класика комедійного світового кіно. Продовження, також, як і перша частина, як на мене, шедевральне. Касета у мене від дистриб'ютора «Інтерфільм». Упаковочка рукав не дуже в хорошому стані. Контрольна марка присутня.
Ось. 88 хвилин тривалість. 2002 рік. Касета в непоганому стані. Наклеєчка присутня. Голограма на місці. Плівочка. Плівочка хороша, робоча. А це головне. Warner Bros. Family Entertainment представляють фільм «Кішки проти собак». Ліцензійна касета з хорошим анімаційним фільмом від прокатника «Інтерфільм». Так виглядають торці упаковочки. Є тут тиснення «Інтерфільм», контрольна марка. Коробочка теж в поганенькому стані, але що є, тому і раді. Тривалість 87 хвилин. Касета з наклейкою «Кішки проти собак». Є голограма, виламаний запобіжник, щоб повторно ніхто нічого на неї не записав. Я так завжди роблю зі своїми касетами. Плівочка хороша. Виробництво Дона Сімпсона та Джері Брукгаймера. Фільм Майкла Бея. У головній ролі Мартін Лоуренс та Вілл Сміт. «Погані хлопці 2». Касетка від Інтерфільму. Вона ліцензійна. Коробочка більш-менш в хорошому стані. Контрольна марка присутня. Інтерфільм. Тривалість 147 хвилин, 2003 рік. Наклеєчка присутня, як і завжди, від кіноконцерну «Інтерфільм». Мене це дуже тішить. Голограма теж. Коротше кажучи, повний фарш. Плівочка хороша. Можливо, в даний момент хтось зрадіє, а хтось і засумує. Остання касета в нашому сьогоднішньому випуску. Антоніо Бандерас, Ентоні Хопкінс та Кетрін Зета Джонс. Здогадались, що за фільм? Демонструю. «Маска Зорро». Теж ліцензійна касета від Інтерфільм. Тут є таке тиснення літери Z. Зрозумійте мене правильно, я про Зорро. Коробочка в хорошому стані. Присутня контрольна марка.
Пригоди, 98 рік, 137 хвилин. Касети із фільмом «Легенда Зорро» у мене, на жаль, немає, та й вона мені раніше не зустрічалась. Тому доведеться її розшукати і придбати, щоб мати повну дилогію. Касета в хорошому стані, є ліцензійна наліпка, тривалість 137 хвилин, 98 рік. Ось так виглядає корпус касети. Є голограма. Плівка хороша. Можливо, у когось є касета із фільмом «Легенда Зорро», то напишіть, будь ласка, в коментарях. Зможемо домовитись про ціну. Ну що, як вам таке поповнення? Я, чесно кажучи, в легкому шоці. Дана посилка зробила мій день. Не часто надходять такі хороші касети. Інколи потрібно декілька днів моніторити вторинний ринок, щоб відшукати щось дійсно варте уваги. Але я не здаюсь і завжди радий потішити справжніх кіноманів чимось цікавим. Знаю, однодумців у мене небагато. Про це, на жаль, свідчить статистика. Шкода, але маємо, що маємо. Радий кожному, хто мене підтримує у будь-яких починаннях. Ось такою була сьогоднішня розпаковка. Дякую всім, хто був зі мною. Почуємось. Щасти!